Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні приїхали по справах в друге місто. Е, я навіть Грен Репідс. Нам потрібно тут було здати відбитки пальців. І ми ще заїдемо в магазин. Подивимося, які тут магазини. Можливо, що знайдемо. Тому що тут є такі магазини, які в нашому місті немає. З нами, звичайно ж, Єфремчик. Дьо. Зручно ти лежиш? Давай поправить, мама. І подивіться, куди ми приїхали. Ейч енд Емс, чи як він називається там. Зараз подивимося. Можливо, що знайдемо. Ми вже зайшли. Зайшли таким магазином, там де різні книжки. Багато. І ходимо вже роздивляємося. Тут дуже красиво, чистенько. Ось уже на як поукрашали. Картерс теж є магазин. Дуже він мені подобається. Дивіться, як ми зайшли в магазин Холістер. Він мені подобається. Тут класний одяг. Він такий якісний і фірмен, фірмовий. Будемо зараз дивитися, чи є тут якісь знижки, наприклад. п'ятдесят відсотків знижки. Така вже навіть курточка непогана. Ось така гарна. Ми якраз зайшли на знижечки. Дивіться. Різні такі футболочки, штани, джинси. Треба рубашку якусь гарну подивитися, сорочку. Тут що тільки немає. Парфуми навіть є. Кажу, духи є. Просто пише на все п'ятдесят відсотків знижки. Клас. Зараз щось, можливо, собі виберу. Мені подобаються парфуми. Подивіться, ось такі светри, кофти. Колись мені присилали, як я їх любила. Іменно Холістер. Футболки різні. І я не вірю, що я сама в цьому магазині. Уже сама. Клас. Тут є і піжамки, ось такі дубляночки коротенькі. І на все зараз знижки п'ятдесят відсотків. Мені це подобається. Це жіноче я зайшла сюди. Але якось я бачу з одягу, то мені нема що геть такого.
Дивіться, я собі курточку знайшла. Якраз як я хочу. Холістер, дуже зручна. А, дивіться, яка тепла всередині. І тут зараз п'ятдесят відсотків знижка, я, мабуть, її візьму собі. Класно. Мені подобається. Вона коштує сто п'ятдесят доларів, але зараз вона буде сімдесят доларів. То я вам скажу, зараз це дуже гарна, класна знижка, тому що куртки тут стільки коштують. коштують. І я її візьму. Подивіться, вона легенька, зручна. Мені дуже сподобалась. Я дуже рада. Я візьму її собі. Супер. Йдемо далі. Дивіться, ще такі платтячка, але вони холодні і розріз тут. І така виріз мені великий, незручний. Це на все теж знижка є. шістдесят дев'ять, сімдесят доларів. Так би тридцять воно було. Ну, тридцять п'ять, точніше. Це вже короткі. Ну, мені це сподобалась розцвітка, але, на жаль, що, дивіться, і, і ззаді спина теж такий виріз. Я таке не вдягаю. Ну, нічого, зате я собі курточку візьму. Ура! Ідемо вже ми до каси. Це ж ми все самі, без нікого, ну, без ніякої допомоги по-англійськи. І, повірите, можна рішити все. Можна щось домовитися, ну, як, типу, об'яснити. Люди дуже виходять на зустріч і розуміють це. Скільки? Да? Це класно. А чуєш, нема ніяких пальтечок, наприклад. Тут є різні куртки, штани. Ось такі кофти, светри. Чи як на їх казати? Класно. Ось обину такий хлопчик. Ой, витримав зараз. Тут. Подивіться, яка тут красота. Таке все різдвяне вже. Дуже гарно. Просто дуже красиво. І хочу сказати, що не купила я то собі ту курточку. Вона, оказується, там на геть на п'ятдесят відсотків. Знижка. Добре, що я й подивилася. Вона виходила сто тридцять один долар. Ну, це поки для мене ще трошки дороговато. Не дозволила я собі її. То, можливо, на наступний раз вона дуже мені сподобалась, але купили ми те, що треба, те, що хотіли. Тому так, уже йдемо. Виходимо, можливо, ще якийсь зайдемо в магазин, просто вже подивитись. Купувати нічого не будемо. І будемо їхати додому.
Мені дуже подобається, я не... А, дуже багато пише, що ви так а, восхищаєтесь, чи такі здивовані, так ви ніде не... В таких місцях я ніде не була. І все. Мені не соромно, що я з села. Мені це взагалі не соромно. Але в нашому районі в таких великих різних магазинів не було. Тому так. В області я їздила, але все одно там менші. Тому тут так гарно. Аеропостал. Віть, Віть. Ходи ще зайдемо, просто подивимося. Це теж мій улюблений магазин. Колись присилали мені теж Аеропостал, різне все. То я забігла трошки, але нічого не, не побачила там такого, щоб щось купити. Я й не купу, не купувала б уже. Ну, але все одно. Дивіться, як гарненько. Тут стільки магазинів. Сюди треба їхати з повним кошельком грошей. І буде супер. <laughs> Це так. Ми скоро вже будемо їхати додому. Тут вже нас хтось тікає, да? Ну що, їдемо, все. Дивіться, скільки різних всяких книг. Це наверх виїжджає. Ми вже. Sorry.
Excuse me.
It's okay. Виходимо, будемо їхати додому. На дворі погодка добра. Зранку було дуже холодно, вітер, а це зараз якось ні. Нормально. Класно. Ну ось ми вже їдемо додому. Нам ще дві години десь їхати. Перший раз я в цьому місті. місті. Да. Дуже цікаво так дивитися. Воно більше за наше. Ми ще сюди обов'язково приїдемо. Тут класні є магазини. На жаль, в нас такі закрили. Що, всім дякую я за перегляди. Всім пока-пока.